Всім привіт! З вами Олександр. Хочу зараз поділитися з вами своїм методом, як я е, розбираю двигуни від пилососа. Ось я маю два двигуна. Вони ніби однакові, але вони не однакові. Один з правим направленням руху, другий з лівим. Почнемо. Ця кришка запресована, тому акуратненьким гарненьким молоточком ми її акуратненько знімаємо. Кладемо в сторону. Гайка. Гайка, яка буває ліва і права. Як знати, де ліва, де права різьба на валу, коли не видно навіть початку різьби? Дуже просто. Ось ми маємо закльопки. Це заклепані лопасті від крильчатки. Їх видно, Денис, добре?
Угу.
Вони направлені в праву сторону. Ось вони отак нахилені сюди, за часовою стрілкою. Значить, маємо праву різьбу. Цей двигун. Ця кришка трошки обманчива. Оцей кант, його хочеться розвальцювати, що я і намагався в першому двигуні зробити. Насправді це ні. Це просто загнутий кант для ребро жорсткості. Тут є в ньому три-чотири, як в якому двигуні, ось такі крапочки, вони заклепані сюди. Я їх вже вирівняв зарані, тому що я їх вже перед цим хотів розібрати. Виймаю я його звідси дуже просто. Кияночка, дерев'яний молоток. І акуратно по ребру канта. Раз, раз, раз. І воно наше. Ціленьке, без всяких пошкоджень, назад запресується так само ідеально. Дивимося на цю крильчатку. Ці крильчатки, закльопки, йдуть вліво. Ось різниця. Там вліво, тут вправо. Ліва різьба, права різьба. З цим ми оприділилися. Як розбираю я цього мотора? Отакий чудо-ключ. Зроблений він З велосипедної спиці. Кінчик розклепаний, просто розклепаний. три міліметри, може три і два міліметри ширина оцього розклепування. Все. Це просто загнуте для того, щоб удобно було тримати. Я його спершу як загнув, так він і зі мною робив я ще ключа одного, але з ручкою гарно, ну він не практичний з ручками, цього саме просте. Його і на оцях можна прицепити нормально. Його я заставляю між якорем, в паз якоря і впираю в башмак статора. Так як в нас різьба права, я впираю в правий кінець башмака. Так. І відкручую. Все. Вискочило. Все, звичайна гайка з правою різьбою. Виймаємо крильчатку. Є. Далі. Тут далі нічого такого незвичайного немає. Різні просто бувають конструкції кріплення якоря. В даній моделі на пластмасовій другій половині крильчатки направляючій зроблено місце для посадочне для подшипника. В цьому двигуні, в другому, там явно, що буде металева, е, металевий міст такий, в якому є посадочне місце. Це не столь важно. Далі. Якорь. Як вийняти якорь? Можна поставити на якусь рівну площину і з цієї сторони е, дюралевим або латунним е, якимось пробойчиком, ну не пробойчиком, наставочкою, і вибити в цю сторону. Ну, ми наражаємося на небезпеку, що при падінні буде пошкоджена обмотка якоря. Я користуюсь інакше. Притримуючи статор, знову ж, за допомогою киянки, я просто вдаряю по ребру не сильно. Ось. Треба легше, бачите, я був би загубив. Все. Якор в мене в руках. Статор чуть-чуть змістився, ми його садимо назад на місце. Все, кияночка більше нам не потрібна.
Е, бачимо ось на якорі полоси. Ці полоси — це від цього ключика. Гайка була настільки зажата, що не можна було його провернути. Я вже думав, що з нього нічого не вийде, але я її прокапав, прогрів, і воно вийшло. З якою силою я її розкручував, якор не пошкодився. Тобто я вважаю, що це хороший варіант. Ось цей ключик заходить в паз, сюди, ось бачимо, в паз заходить і впирається в башмак. Все, тримається мертво при розбиранні. Далі ми можемо спокійно перевіряти, подшипники в нас в стані ідеальному. Провіряємо його на коротке замикання. Бачимо, короткого замикання в якорі немає. До нього претензій немає ніяких. Но тут є три ламелі, на яких видно, що була іскра, вони підпалені. Все остальний колектор в хорошому стані. Може бути такий варіант, що внутрішній обрив або не контакт тут в місці, де заклепано е, провод до ламелі. Це ми перевіримо. Статор знаходиться в стані хорошому, паляного не видно, ізоляція добра, сюди претензій немає. Тут ми бачимо, що у нас чистесенький башмак один і другий, значить е, ротор, е, якорь об статор не бив, тобто биття не було. Може бути такий варіант, що коли пропилососиться щось вологе, волога осідає отут на лопастях, отак як ми бачимо, ось є, я достаю, ну тут ворс звичайний ковровий, якщо до нього додати ще трошки води, воно стає комком і так осідає отут посередині, що його не видно, так воно засідає, що його потім не можна віддерти. І за рахунок цього, це дисбалансу цього, якор починає іскрити при повністю ісправному двигуні. Я з такою ситуацією стикувався, поки я не вимив, не вичистив всю крильчатку, доти іскри не, іскра не пропала. Почистив, і двигун запрацював в нормальному робочому стані.
Ще одне. Коли двигун включається в холостому режимі, іскра буде завжди. Коли двигун нагрузити, іскра стає менше. Це важливо теж пам'ятати. Такий він принциповий цей двигун. Ну тут я бачу, що тут проблем немає ніяких. Зараз тільки провірю на обрив колектору. Якщо ж ні, тоді буду складати все назад, тому що це я взяв на пункті прийому металу, взяв собі на запчастини, скажімо так, тому що крильчатки ці часто розбиваються отут, якщо самі починають хімічити, тут розбиваються і при бієнні двигун виходить також з ладу. Ну, на цьому ніби все. Ну, ще для наглядності я покажу, що куди заходить ключик. Ось. Заходить в паз і впирається в башмак. Ось, бачимо. Вперся в башмак, все, і фіксація мертва. Збираємо так само, просто заводимо це все діло з цієї сторони акуратно, щоб нічого не подерти, фіксація йде мертва. Ну, на цьому поки все. Бажаю всім удачі, хто буде майструвати, може що не ясно. Запитуйте, вибачайте за якість. Камери в мене іншої немає, та, що на телефоні, та є. Всім бажаю удачі. Пока.